Buenos días, buenas tardes y buenas noches a todos. En este video aprendemos leer en español. В цьому відео вчимось читати іспанською мовою. Літери іспанського алфавіту будемо розбирати не в алфавітному порядку, як часто це робиться, а за рівнем складності. Я їх трошки розподілив і empezamos. Починаємо. El abecedario español o el alfabeto consta de veintisiete letras, cinco vocales y veintidós consonantes, más dos conjuntos de letras. Іспанський алфавіт складається з двадцяти семи літер, п'ять голосних і двадцять дві приголосні, плюс два сполучення літер, які до дві тисячі десятого року також вважалися літерами алфавіту. La lengua española tiene muchas variantes nacionales. Además existen dialectos, regionalismos. Por eso, pronunciación de las letras pueden diferenciarse. De algunas cosas voy a contaros en este video. Y por supuesto, no hay que olvidar sobre las propias características de cada hablante. Іспанська мова має багато національних варіантів, крім того, існують діалекти, регіоналізми. Через це вимова літер може відрізнятись. Про деякі штуки я розкажу вам в цьому відео. І, звичайно, не треба забувати про власні особливості кожного мовця. Pues, empezamos con los vocales. Почнемо з голосних літер. Tenemos cinco vocales, son A, E, O son vocales fuertes y U son débiles. П'ять голосних маємо: А, Е, О сильні голосні, І, У слабкі. Pronunciamos sin cambios, especialmente en las terminaciones, y las vocales no suavizan los consonantes. По особливостям вимови. Вимовляємо їх без змін. Тобто, якщо у нас є літера А, О, Е, І, У, ми їх так і промовляємо. Особливо будьте уважні в закінченнях, бо hermano – брат, hermana – сестра. Пабло – не перетворюйте його в Пабла. <laughs> І ще один нюанс, що літери І, Е, наприклад, вони не пом'якшують приголосні. Тобто tío – дядько, літера Т не пом'якшується. Лимон. Лимон, він також літера І не пом'якшує Л. Якщо є дві голосні підряд, то обидві читаються, ну окрім дифтонгів та трифтонгів. Наприклад, creer, crear. Про те, чому є розподіл на слабкі і сильні голосні, про дифтонги, трифтонги є окремо відео. За підказкою, отут вона з'явиться. І те ж саме про правила наголосу. В цьому відео я їх не розглядаю, не нагадую, є окреме відео, знову ж таки за підказкою, і в описі до цього відео вони будуть.
Las consonantes. Приголосні. Las consonantes que se pronuncian como en ucraniano son F, M, N, P, T. Приголосні, які вимовляються як в українській мові, це F, M, N, P, T. Відповідно, будемо вимовляти F, М, Н, П, Т. Ejemplos del uso de estas letras. Приклади. Famoso, pana, madre, padre, Pepe, tío, frío, tetera, cama, café, familia, nada. La letra D. Загалом ніяких особливостей, крім того, що в кінці слова не вимовляється або звучить ближче до звуку Т, десь дуже приглушено. Наприклад, слово «usted». Тут воно взагалі не вимовляється. Далі на прикладах ще подивимось. Ejemplos. Dinero, cada, Madrid, donde, espalda, pared або pared, ciudad, domingo. La letra L. Літера L. Зазвичай читається як тверде Л, наприклад, lobo, limón. Як м'яке Л читається в кінці слова і коли L стоїть перед іншою приголосною, наприклад, mal, caldo. Ну і ejemplos, приклади. Leer, largo, planeta, blanco, alpaca, бачите, перед іншою приголосною, material, sal, el. Літера Б і літера У В. Читається як звук Б на початку слова, обидві ці літери. Приклад: Барселона, Валенсія. Також як звук Б після літер М, Н. Приклади: También, tranvía. В інших випадках читається ближче до звуку В або неповноцінно Б. Ми ніби хочемо сказати Б, але не змикаємо губи. Наприклад, tabaco, posible, cava. І ejemplos. Beso, vaca, verde, alfombra, blanco, bomba, abogado, móvil, abrigo, Pablo. Літера Р. На початку слова та після літер Л, Н, та коли є подвоєння, doble R, дві Р підряд, читається як розкотисте таке інтенсивне Р. Наприклад, rabo, alrededor, carro.
В інших випадках як звичайне українське «р», наприклад, carro, cartón. Як ви побачили, у нас є пара слів carro, carro, тому треба відрізняти по вимові, щоб слухач, щоб той, хто чує вас, зрозумів, що ви мали на увазі. Carro – це віз, і caro – це дорогий. Тобто, щоб була зрозуміла різниця. Ejemplos del uso de la letra R. Riñonera, ropa, enriquecer, perro, perro, largo, material, parque. Літера Ñ, літера, яка є емблематичною для іспанської мови, є лише в іспанській мові і завжди читається як, як м'яке «н». Наприклад, ñame, niño. Тут головне не додавати ніякого звуку «й», його там немає. Ejemplos. Caña, baño, español, araña, engaño, otoño, piña. Літера К і літера У В. Це таких дві прийомних літери в іспанській мові. Вони завжди читаються літера К як звичайний звук К і У В як англійське В. Чому прийомні? Бо, власне, ці дві літери зустрічаються тільки в словах іноземного походження, тобто запозичених слів в іспанській мові. І прочитаємо їх. Ejemplos. Kiosco, karma, karaoke, kiwi, kilo. U W. Wombat, whisky, waterpolo. Літера H дуже складна і проста одночасно. Вона ніколи не читається. Ми її пишемо, є навіть ряд слів, які пишуться з нею і без неї мають різні значення, але ми її ніколи не читаємо. Отже, приклади. Hombre, almohada, hospital, hasta, horca, hamburguesa, hablar. Наступна літера – це літера Хота. Завжди читаємо як звук Х, більш хриплячий та інтенсивний, ніж в українській мові. Наприклад, José, jaula, ejemplo, ejercicio, jinete, jardín, traje. Літера Х читається також як звук Х з попереднього слайду, коли після Х літери йдуть Е або І. Наприклад, gente, girasol. В інших випадках читаємо як звичайний звук Г. Goma, tengo. Може зустрічатися в буквосполученнях Х У Е та Х У І. Відповідно, в таких випадках ми літеру У не читаємо і вимовляємо Г, Гі.
Наприклад, guerra, guitarra. Щоб літера У читалась, над нею ставляться дві крапочки, які називаються крема в іспанській мові. І, відповідно, в такому випадку ми читаємо цю У. Vergüenza, lingüística. Y ejemplos con la letra G. General, ingeniero, página, gesto, negro, gracias, algo, agua. Тут, бачите, не Е літера і не І, тому У ми читаємо. Iglesia, portugués, guinda, guía, cigüeña, pingüino. Літера Q завжди використовується тільки в буквосполученнях Q, U, E та Q, U, I. Відповідно, читаємо ми К, Кі. Літера У тут теж не читається. Наприклад, queso, tranquilo. Y ejemplos del uso de la letra Q. Parque, quince, pequeño, peluquero, bosque, aquí, chaqueta, izquierda, asqueroso. La letra C зазвичай читається як звук К. Cálmate, cuaderno. Якщо після літери Th йдуть Е або І, то читаємо як міжзубний Th або просто С. Різниця в тому, що в Іспанії найчастіше використовують звук оцей міжзубний Th, крім Андалусії. В Латинській Америці в основному використовують звичайне С. Тобто може бути варіант cebra cinco або cebra cinco. Y ejemplos. Carta, vaca, color, camarero, médico, oscuro. Тут я буду читати з іспанським акцентом, намагатися. Cerdo, doce, cocina, ciudad, acción, acceso. Літера Theta. Те ж саме, що ми говорили попередньо. Те ж саме буде. Завжди читаємо як міжзубний Th для Іспанії або просто С для Латинської Америки. Zoo, manzana. І важливий момент, що після літери Theta не можуть писатися літери Е або І. Приклади. Tapiz, nariz, azul, taza, zapatos, zorro, pizarra, actriz, pez. Літера С читається щось середнє між звуками С і Ш. Приблизно таке. Seis, pescado.
І otros ejemplos. І ще кілька прикладів. Silla, mesa, buenos días, adiós, sistema, sombreros, camisas. Літера X. Між двома голосними читається як звук кс або хс, теж в залежності від регіону. Наприклад, taxi, examen. Між голосною і приголосною читаємо як с, хоча й варіанти кс, хс теж можна почути. Texto, excepto. В деяких мексиканських назвах або мексиканських словах можна почути як звук х. Наприклад, México, Mexicano, Oaxaca. Історія в тому, що під впливом американської англійської літера хота змінилась на екіс. Тому якби бачимо в написанні літеру екіс, але читаємо як літеру хоту. México, mexicano. Ну і приклади. Próximo, máximo, léxico, axioma, tóxico, explicar, experimento, extranjero. І грієга. Грецька І. Якщо використовується як сполучник, то читаємо як українське І, звичайне. Один azul y amarillo. Gatos y perros. В інших випадках читаємо як звук Й. Коротке Й. Yerno, я. Ну і приклади. Yogur, yo, yegua, mayo, hoy. Doble L або ейє. Подвійне L або ейє. Читаємо як звук Й так само, наприклад, lleno, llamar. Про doble L та Y можна сказати, що в Аргентині, а також в деяких регіонах Уругваю і Парагваю, можна почути варіант, коли вони кажуть замість звуку Й, Ж або Ш. Тобто можна почути me llamo, yo me llamo, там в Іспанії і інших країнах Латинської Америки, а в Аргентині yo me llamo або yo me llamo. Це про ту варіативність, яку я казав на початку відео. І ejemplos, але пропоную читати, хай буде іспанський варіант. Castillo, llave, llorar, lluvia, pasillo, tortilla, bocadillo. Буквосполучення Ч. Читаємо як звук Ч в українській мові. Chico, ocho. Otros ejemplos. Ще приклади. Charco, muchacho, mucho, coche, techo, macho, noche. Також можна інколи зустріти варіанти як чарко, ближче щось до ц навіть, але воно не так розповсюджене.
І це все, власне. Тепер ви вмієте читати іспанською мовою. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Е, Дійсно, варіантів дуже багато. І дякую за перегляд, всім вдачі. Ну і не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Adiós, hasta la vista. І прекрасна спляча кішка.